А чого ти тоді ображаєшся на Трінчер?
По-перше, вона зробила так, що я не зміг розказати все Христині, а вона це все розказала. Для чого? Коли ти просиш, наприклад, мене, що, не дай Боже, вона там стала, ти кажеш, бля, тільки нікому не кажи. Хорошо. А ти це береш, розказуєш, ще й найближчій людині мені. І це негативно впливає на мене. Як я маю віднести зараз до тебе?
По факту ти ж тоді погано зробив, що ти зрадив Христині.
Так, погано зробив по відношенню... По відношенню... Ні, це не було зрадою, вже ми розійшлись.
Ти з Анією про це говорив особисто?
Вона не вийшла на контакт. Я їй написав, я їй написав, сразу же, кажу, Ань, наша домовленість про мовчання, ти розірвала її сама.
В кожному конфлікті, як на мене, винні двоє.
Повівся на, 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 не знаю, як тобі сказати. На...
На піар.
Та піар, де піар? Боже, я, коли мене виставляли, я найбільший хейт від Ані зловив. Куча дітей, куча незрозумілих мені людей. Я привик, що в мене все чітко. Всі мої люди переходили до мене, ті, бо вони знали, що вони, чого вони туди йдуть. Понімаєш?
Тобто,
Але піар був її. Вона навіть вона мені призналась. Ми тебе взяли тільки через те, що це дуже стрельне. І кажу, ну і це і стрельнуло. Це полетіло просто скрізь.
у тебе на неї є образа?
Конкретно це дуже сильно, максимально. Я просто вона, вона ж, в принципі, знає, я їй розказував, що це про найгірше, коли люди не держать своє слово і самі порушують це. Ще й мене просять зробити це.
Що б ти сказав їй зараз?
Скажи мені, будь ласка, хоча б один плюс, що ти зробила.
Ну.
І чому ти не набрала мене і не сказала, я хочу признатись.
Угу.
Або позвала б ще мене. В плані вона розказала Христині, що мене просять не говорити. Тобто це от, у нас є якась сокровенна, ми його тримаємо. Все, навіть посварились, образно з тобою навіть якесь, посварились. Скажеш, тільки давай, щоб ніхто. Я кажу, давай.
Після цього ти е, продовжиш довіряти дівчатам?
Так, та це ж Анечка, боже, ну це Аня зробила. Що мені тепер ненавидять всіх жінок, якщо це Аня конкретно така? Що не, не значить, що всі як можуть бути як Аня.
Ну, в тебе ж вже і був до цього досвід, так? З мамою твого сина також.
Ну це ж було... Ні, ні, з мамою сина, що було схоже конкретно, що вона потягнула мене, що може думала, що я не буду їй писати образно, що я не почну відвоювати цю ситуацію.
Угу.
Я такий, ну і хорошо, до свидання. Ну так в мене було, що цю помилку я сам не прощу. Я не буду тобі писати. І вона ще почала розказувати, як то я це маю робити. Тобто людина мені пише текст, типу, я знаю, що ти будеш це робити, не роби.
А ти мстивий?
Максимально.